Комунальники вже кілька днів обрізають дерева на бульварі Тараса Шевченка. Кажуть, сквер буде європейським. За світовими стандартами крізь дерева і кущі має проглядатися повна перспектива бульвару. Тепер так буде і в нас.
Обрізка проводиться таким чином, що забираються не тільки сухі гілляки, а повністю очищається візуальний простір. І якщо тернополянин з одної сторони подивиться в іншу сторону бульвара Шевченка, то він може повністю побачити іншу сторону. Це дуже важливо, це такий європейський взірець.
Сьогодні у Тернополі триває масове обрізання дерев. Роботи на бульварі Тараса Шевченка планують закінчити до кінця цього тижня. На черзі вже бульвар Куліша. Проводять цю роботу також у парках та на прибудинкових територіях. Комунальники запевняють, деревам в жодному випадку така процедура не зашкодить, а навіть навпаки корисна. Різні дерева обрізають відповідно до технології.
Якщо тополя обрізається практично повністю, можна зрізати, що навіть немає скелетних гілок, то, наприклад, каштан треба обрізати дуже обережно. Тому кожне дерево має свою специфіку. Ми, у нас спеціальні є комісії, де є фахівці і де ми визначаємо, як саме обрізати. Наприклад, от у нас за моєю спиною знаходиться тис ягідний. Це червонокнижне дерево, тому спеціально викликали працівників як з педуніверситету, так і з Зеленбуду, обговорили ситуацію і обрізку будемо робити, визначили, які саме гілки. Тобто це робиться все науково, не спонтанно, а робиться так, щоб не нанести шкоди дереву.